Побачити красу природи власними очима. Таку можливість з настанням теплих весняних днів отримали криворіжці. Наразі у балці Поперечній квітують різноманітні, унікальні та червонокнижні рослини, зокрема, горицвіт весняний. Українські степи – оазиси, в яких представлені унікальні рослини, відзначають спеціалісти. На Криворіжжі налічується більше двох десятків видів, що занесені до Червоної книги України. Стільки ж входять до регіонального червоного списку. Здебільшого вони ростуть у балках.
Ми знаходимося в балці Візірка або балка Поперечна, як її історична назва, і саме в цих місцях зберігаються залишки цілинного рослинного покриву, тому що решта території у нас вся розорана. Ми бачимо щось позаду нас, оце вже сільгоспугіддя, тут же поруч у нас відвали колишнього кар'єру Візірка, і ось це саме така діляночка, де зберігається цілинний степ. Скарбничкою, де зберігаються колекції червонокнижних видів, є наш Криворізький ботанічний сад. Але ось деякі види можна зустріти навіть на клумбах. Тобто є види, введені в культуру, інтродуценти, які раніше були тільки в природі, а є ті, які зберігаються в наукових колекціях.
Чимало цікавих рослин на вапнякових схилах біля в'їзду в селище Зелене. Дрік скіфський, волошка маршала, астрагал український, пижмо, Вероніка. Та одним з найцінніших серед місцевих екземплярів є ковила.
Перед нами ковила Лесінга, це перша з видів ковили, яка у нас на Криворіжжі росте. Всі види ковили у нас занесені в Червону книгу України. Але вона найперша, вона зацвітає наприкінці квітня, на початку травня. І як її визначить, на відміну від інших видів, от ми висмикуємо насінинку там, і там ми побачимо, що на самій насінинці є опушення. В інших видів ковили це опушення може бути смужечками до кінця насінинки чи не до кінця, а у ковили Лесінга вся насінинка, вона пухнаста.
Вероніка – декоративна рослина, яка може мати забарвлення різноманітних кольорів. Ось ця блідо-блакитна створює патріотичний тандем з жовтими квітками карагани скіфської.
Тут кущик трошки високий, такий сантиметрів може бути до двадцяти, і головна його відмінність від іншого виду карагани, в нас також тут зустрічається інший вид, який називається карагана м'яка, карагана моліс. Тут ми бачимо дуже-дуже дрібнесенькі листочки, вони, бачите, такі, як чешуйки. Вони довжиною п'ять-сім міліметрів, а квіточка, бачите, сантиметри два. У карагани м'якої листочки ось такі майже в довжину з квітку. А у карагани скіфської вони дуже-дуже дрібні, оце головна відмінність. Ну і плюс тут ще є такі колючечки. Це рослина занесена в Червону книгу України. У нас на Криворіжжі зустрічається дуже рідко, тому вона, звісно, потребує охорони. Але ви бачите, яка вона декоративна.
В цій балці в таку пору розмай унікальних трав.
Тут е, чи не найбільша популяція рослини, яка занесена і в світовий червоний список, і називається вона цимбахазма дніпровська. Це ендемік наш причорноморський, зустрічається на Дніпропетровщині у нас тут переважно на Криворіжжі і ще в деяких регіонах, але вкрай рідко, на Одещині, на Миколаївщині, і рослина є вузьколокальним ендеміком, тобто її треба охороняти, тому що вона вкрай-вкрай рідкісна.
У весняну пору чимало любителів дикої природи вирушають в мальовничі куточки передмістя Кривого Рогу. І хоч би як не хотілося сплести вінок з ендеміків, робити це заборонено.
Я наголошую на тому, що червонокнижні рослини знищувати не можна, вони потребують охорони. І е, ось зараз ми можемо просто сюди приїхати, помилуватися цією красою. А трошечки згодом, уже на початку літа, коли почнуться е, тут буяння маків понад дорогою, то це прекрасна локація для фотосесій.
Осередком рідкісних та екзотичних для Криворіжжя дерев та чагарників є урочище «Ботанічний сад», більш відоме як дендропарк. Його історія почалася у двадцятому столітті.
Довгинцевський дендропарк – це об'єкт природно-заповідного фонду місцевого значення. Перші посадки цього парку були започатковані ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, а офіційне відкриття відбулося в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Ініціатор створення цього об'єкту, тодішній мер міста Кривого Рогу Віктор Степанович Олійников, він висловив таку ідею на одних із нарад робочих, що треба такому великому промисловому місту створити оазу. Для цього був запрошений Сергій Іванович Івченка, дендролог із Києва, і він створив проєкт цього парку. І до е, створення парку також долучився тодішній завідувач кафедри ботаніки Криворізького педагогічного інституту Іван Андрійович Добровольський.
На час закладання дендропарку тут було зібрано понад пів тисячі видів деревних і чагарникових рослин.
Серед таких екзотичних ми могли тоді побачити тут опунцію, гранат, різні види каштанів, різні види горіхів, різні сорти. Ми бачимо тут бузковий гай, тут був чудовий гай березовий, тут каштановий гай, ялівцевий. Рослини були посаджені за систематичним і зональним принципом. Але з часом все це стало занепадати і особливо велику шкоду завдав парку град, який був у нас у місті в дві тисячі тринадцятому році.
Зараз у цьому парку ростуть як типові для Криворіжжя липи, ясени, осики, алича та різні види бузку, так і чимала кількість екзотів.
Тут безліч екзотичних таких плодових дерев, як, до прикладу, кізіл, мушмула, два види айви, кілька видів горіхів, декоративних рослин багато. Свого часу тут росло близько ста сортів троянд. З часом, звісно, їх розікрали, вони здичавіли. І ще із екзотичних і нетрадиційних для нашого регіону тут багато є ціла алея обліпихи.
Фахівчиня відзначає, навіть клени тут не такі, як всюди.
Це звичайний наш ацер платаноїдес, тобто клен звичайний, а ось це дійсно екзот. Подивіться, які листочки, які вони маленькі, вони схожі на листочки, як у конюшини. І називається цей клен клен трилопатевий. Дуже ажурна крона, дуже оригінальна декоративна рослина. І її тут небагато, і більше по місту в Кривому Розі я не знаю, де є. Ну, от, до речі, сіянці цього клена я колись передала в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому році в колекцію нашого Криворізького ботанічного саду.
Сади ліщини та горіха, граб, мушмула германська, маклюра яблуконосна та мальовничі, хоч і захаращені нині галявини. Шанувальники природи зможуть оцінити унікальність цього парку.
Оце рослина називається калина гордовина, вібурнум лантана. Це регіонально рідкісний вид чагарників. Він тут, бачите, ще тільки починаються бутончики, зацвіте, як звичайна калина, і потім утворюються ягідки такі чорненькі. Вони не їстівні, але дуже декоративні. А листочки, бачите, які такі гофровані, і вони дуже декоративні. Тут вона росте, ця калина, як підлісок, тобто як вже типова рослина.
Колись перлина природи, а нині здичавілий парк. Цьому місцю, кажуть ботаніки, не вистачає дбайливого ставлення людини.
На сьогодні він це просто як відпочинкова зона. Люди приїжджають, звісно ж, на той період, коли тут цвіте бузок масово. Ця вся краса, вона потребує нашого догляду, піклування і реконструкції, і відновлення.
Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Постфактум.